Вітаю. Хочу відповісти на коментар, який прилетів з приводу шани героям, грошей, допомоги тим, хто зараз воює. Полька, я не полька вже, чи там росіянка. Бо, ну, такий коментар цікавий. Дивіться, я живу у Львові і нікуди не збираюсь переїжджати. Моя країна то Україна, щоб ви собі то зарубали на носі. З приводу шани героям. Якщо ви зараз, шановний, не оціните то, що роблять, то, що робили для вас ті, хто вже нема, то ви того ніколи не оціните. Ви завжди будете шукати момент, відмазку і так далі. Гроші. Я вам дам тих 15 лямів, яких я ще не маю і не знаю, чи буду мати. Бо то все в процесі. Якщо, ну, віддайте мені мого Сергія. Я вам дам вперед. Давайте поміняємося, хто мішає вам. Вам хтось вас за ногу тримає, щоб ви не йшли. Реально. Але знаєте, навіть якщо мій Сергій воскресне, раз, 10, 20, 30, він зробить те саме, що він зробив 26 лютого 22 року. Він піде знов. І так до безкінечності, уявіть, скільки ви заробите. З приводу допомоги хлопцям. Я допомагаю. Ну, і прошу тих, хто буде слухати, як маєте можливість, допомагайте. Знаєте, чесно, якщо не ми, то хто? Бо ми, в принципі, <laughs> грубо кажучи, нікому не потрібні. Наші проблеми то наші проблеми. З приводу, ну, важко говорити. Дуже важко. Дивіться, ви собі, розумники диванні, навіть не уявляєте на секунду. Я лише краєм вуха чула. Краєм вуха чула, з якими проблемами стикаються військові. Я сама пройшла, з чим вони мають справу. Тому засуньте свої такі коментарі, знаєте самі куди. Ще раз, прошу підписати під петицію 25 41 10, підписувати петиції інших героїв, яких рідні просять посмертно. Є петиції про міста герої. Прошу підтримувати наших хлопців, бо без них ми ніяк. Які організовують збори. Ну, вони саме найдорожче, що в нас є.